Збираюсь в банк і хотіла поділитися з вами історією, як польський банк змусив мене писати пояснювальну записку, а потім ще й зняв з мене за це гроші. Отже, я хотіла зробити переказ з однієї своєї карти на іншу свою карту, свою. На одній карті і на іншій карті в мене рахунок в доларах. Я робила переказ на суму 1000 доларів, не багато, не мало. Але я розуміла, що в польських банках система працює так, що гроші ось так не прийдуть. Треба почекати, ну, десь приблизно 24 години. Тож я зробила переказ і собі спокійно чекаю 24 години. Проходить 24, 48 і так далі. Вже третій, четвертий день я пишу в банк: а де, вибачте, гроші, чому мені не приходять? І банк мені відповідає: ваші гроші заблоковано, тому що ви проживаєте на окупованій території України. Тому що в Польщі політика така, що вони не підтримують окупацію і вони не знають, куди я буду тратити ці гроші на окупованій території. Кажу їм sorry, але я вже 9 років живу в Польщі і стільки ж не їздила додому в Донецьк. На що вони мені відповідають, що sorry, але в нас немає доказів, вам потрібно написати пояснювальний мейл. Я вирішила, що в мене немає іншого виходу, це вже був десь приблизно п'ятий або шостий день з моменту, як я зробила переказ. Я в той же самий час написала їм мейл з поясненнями, з доказами і так далі. І десь приблизно через 24 години вони відповіли мені, що все добре, ваші гроші розблоковано, і вони прийдуть на ваш рахунок, очікуйте. І після того, як мені прийшли гроші, я вирішила подзвонити на інфолінію і запитати, чи це буде повторюватися кожного разу. Кожного разу я повинна писати пояснювальну записку, чи я можу предоставити їм якісь докази, підтверджуючи, що я тут живу. Тому, собственно, сьогодні я йду в банк, щоб надати їм докази про те, що я вже багато років живу в Польщі, не виїжджаю на окуповану територію і не збираюсь тратити гроші там. Ось. А ви напишіть в коментарях, чи було у вас щось подібне з польськими банками.